Доброго раночку, ми з Невади. Останній день. Сьогодні вже повертаємося додому. А, мої ж доїхали до Алабами, все добре. Вони вже там. По ідеї повернуться в середу, але <laughs> я дам їм більше часу. Все залежить, як швидко Дені буде їхати з чотирма дітьми машиною. Можливо, прийдеться зупинитися ще десь. Нам о 10 треба вже звідси виїхати з готелю, ну, типу, віддати свої ключі. А я запитала, чи можна залишати валізи з ними, бо у нас літак десь о 2-й. І вона сказала так, то ми ще хочемо трошечки погуляти сьогодні, подивитися Venetian гостиницю. Там, типу, як Венеція. Ну, і не знаю, на що ще час буде. Зараз роблю собі чек, бо вже така спека, капець. Десь початок 9 години. Так, останній сніданок у нас в готелі. Останні яйця доїмо хоч. Роблю сирні омлети. Там сир всередині.
Так, ми вже вийшли з готелю, залишили валізи, сказали, що нам буде потрібно таксі десь о 1-й годині. І ми пошурували. Спека вже добряча. Толпа тут ніколи не становиться менше, хоч сьогодні і понеділок. Туристи тут завжди, я так розумію. Це місто ніколи не зупиняється.
Called September.
Дуже багато вуличних артистів.
Do you remember the 21st night of September, when love was changing the hearts of pretender?
Вау! Ми йшли, йшли, потім все, нас загородили. Прийшлося шукати у цей мостик. Ну, коротше, це не просто тут, а пішов дорогою собі прямесенько, ні, треба знаходити шляхи. Це саме перший казино, готель, який був збудований на цьому стріпі. Він був збудований мафіозі. І після відкриття, ну, доволі скоренько після відкриття цього готелю його вбили.
Готель казино називається Фламінго. Менопауза, The Musical. Скоро, скоро туди підемо. Yeah.
Our Players Club is not like all the others because we don't make you wait to redeem what you earn.
Тут ще строять якийсь готель.
Use your card during our player payback slot and video.
Нарешті ми дійшли до Venetian. Do we wanna go in? Or go out and look around?
My brand new wax figure. Come see which one of us is cute. Here we go.
There you go.
What's poppin', fam? Lil Nas X here.
It's me, Jennifer Hudson.
What's up, it's your girl, Megan Thee Stallion. I'm Travis Barker.
Прикольний тут ескалатор без сходинок. Піднялися так нагору, тепер спускаємось. Прикольно. Я не знаю, чи. Ну, я так думаю, що є у них таке, що можна кататися на цих гондолах. Не знаю, за яку ціну. Дуже тут не покатаєшся, я так розумію. А, ні, тут навіть. Може, тут навколо це все. No. Ми всередині. Кондиціонер добре працює, слава Богу. Так. Де мої діти? А, окей. Окей, ми в Венеції. Уху. Взагалі, ну, прикольна ідея, що вони так роблять, як вулички.
Мені подобається, що тут завжди вечір. В Венеції тут масажі. Все дуже зручно. А, вау. That's where they are. Тут можна кататися по середині. Прикольно. Та ти що, він навіть співає. Закинули монетку, зробили бажання. Я не знаю, по ідеї це закидується монетка, щоб повернутися сюди, ну ми зробили бажання. Тому що в Америці тут як wishing well, колодець бажань. Я випадково нажала на рекорд. Ну, значить, будемо recording. Боже, як класно тут, капець, як прикольно. Ну, це як мол всередині. Ага, ми повернулися до Венеції, окей. Короче, йдеш, ідеш, бум, знову Венеція. Ого. Тут якийсь сквер, вау! Так капець. Ні, ну приколянські, приколянські вони зробили. That is pretty neat.
Wow, look at that ice cream.
Wow! Perfection. Pineapple and blackberry. З ожиною, з ананасом, манго, гранат, гуава, лимон. Так капець. Короче, думаю, що хочу прокататися на гондолі. І кажу: "Джульєта, ти хочеш?" Він каже: "Тимур теж". Я кажу: "Блін, ну я не знаю, коли я ще, ну, чи повернусь сюди, чи ні, коли я в Венецію доїду, а тут, блін, можна на гондолах покататися". Коротше, подумала, рішила, не хочу я сама. <laughs> Буде, коли в мене буде партнер, який погодиться зі мною на лодці кататися, а так просто сидіти, ну, подивилася і досить.
Так. Дивіться на всі ці маки. Не справжні. Тут прикрашено в стилі чарівник і смарагдового міста. Боже, перевести на українську. То, блін. На російській знаєш, на англійській знаєш, а блін, а українській ніколи цього не казав. А от у сфері, що я вчора вам вночі показувала, тут шоу, там буде шоу, там можна фільми дивитися і буде показувати чарівник смарагдового міста.
Isn't Misa City?
А? Прикольно, красиво. А, ну тут гітара. Я думаю, що це? Де це Тимур зупинився? А це з Aerosmith. Гітара клас. Тут різні. Ага. Відомості. Знаменитості. Oh my God, that freaked me out for a second. You can right away recognize Aerosmith by those lips. <laughs> До речі, гітару з Металіка можна купити за 21 тисячу.
It's like a restaurant. Oh, that's Treasure Island, right across, huh? Хочу ще подивитися на це. Тут такий піратський корабель, човен. А острів Скарб. Так, ми зайшли в Starbucks коло цього острова, острів. Or shall we look at the ship? I don't know. Острів Скарб. Зараз зайдемо всередину. Все тут в корабельному такому стилі, піратському. Так, от він корабель. А тут їх пара корабелів. Уй, яка спека, капець. Так, все, що ми хотіли, ми подивилися. Йдемо назад до готелю і будемо чекати на таксі в аеропорт. Талса, чекайте. Так, все. А, awesome. Так, все, ми вже в аеропорту. Вже приїхали достатньо рано, вже пройшли security, можна поїсти і сидіти спокійно, відпочивати. Вау. В літаку чекаємо. Bye-bye, Las Vegas!
Here we go. Bye-bye, Las Vegas. Як айсберги. Оклахома. Вітаємо до Талси. Home sweet home. Ми вдома. Привіт, Аліс, привіт, лялечка. Привіт, котюнечка. Привіт, моя сонечко, привіт, моя лялечка. Ви тут хазяйнували? Хазяйнувала бабуся тут же. Боже, все прибрала. Дякую, бабуся. Ой, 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 ой. Показую, що вареники зробив. Ай-яй-яй, повна миска вареників. Чудово. От чого-чого? А в Неваді от такого звука нема цикад. Оцього тріщання. Це чисто оклахомовське. Бабуся сказала, що вона огірочки вже зібрала. Деякі ще висять, наливаються. Дякую, бабушка, що турбувалася за мій сад. Ще висить. Фух, добре бути вдома. Так, ми вдома, як ви вже зрозуміли, ми вдома, ми чилимо з Джульєтою в тихій хаті, балакаємо про нашу відпустку. Я в захваті. Ви знаєте, мені дуже сподобалося. Але, ну, так як відпустка така коротенька, що треба було кожну хвилину
<laughs> Чимось зайняти. Ми дуже активно <laughs> провели цю відпустку. У мене це відчувається особисто в моїх ногах. М'язи дають знати, що їх використовували дуже-дуже гарно. Але ми повернулися, я в захваті, у мене дуже багато добрих спогадів, сподіваюся, у дітей теж. З Дені поговорили, у них все теж добре. Джашик ходив з ним на рибалку, на риболовлю. <laughs> Каже, нічого не зловили. А, зловили медузу. І потім він зловив маленьких крабіків. Ну, хоч так. А так все добре, він їх контролює. Я кажу, як там океан? Він каже, я їм <laughs> не даю заходити глибше, ніж по пояс. Я кажу, о, коротше, добре, це між вами. <laughs> Я б точно не уявляю, яка б це відпустка була з малими. Це б для мене була не відпустка. Дякую, Дені, що він це робить. Ну, він дійсно робить їм гарні спогади. Вже час. А я лінива, <laughs> я по відпусткам хожу тільки вже з дорослими дітьми. Получається, що так. Ну, коротше, що я то я. Hold on! Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую. Джулія там мене шукає. Ну, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.